Рішення міських обранців, повірка лічильників та як це, коли малюють серцем. Про це дивіться далі. Вітаємо вас. Львівська міська рада створила центр послуг для учасників бойових дій. За це рішення на сесії проголосували 49 депутатів із 52 присутніх. Також львівські депутати підтримали зміни до бюджету на цей рік. Відтепер на плечі міста падає фінансування закладів профтехосвіти, шкіл та садочків. Окрім цього, місто має подбати про компенсацію перевізникам пільгових перевезень. В бюджеті Львова закладена лише шоста частина від потреби. Цього року держава вперше не надаватиме субвенцію на ці галузи. Докладніше далі.
У святковий день не до роботи міських депутатів вітають колективи самодіяльності. Старші колядують, молоді віншують.
Сійся, родися, жито, пшениця, всяка травинка. З Новим роком день вітати! Що ж усім вам побажати?
Із старим новим роком привітали. Пора братися до роботи. Сесія міської ради розпочинається. Сьогодні без міського голови. Почали із обговорень. Міські депутати міркують, чи затверджувати створення центру допомоги для бійців АТО.
По-перше, звести в одне місце територіально всі адміністративні послуги, для того, щоб людина, повернувшись з війни, не починала бігати по цілому місту, подавати довідки, документи і носити за собою кіпу паперів. Друга дуже важлива функція, а можливо навіть і перша скоріше, це зрівняти в соціальних гарантіях тих учасників бойових дій, яким держава з формальних причин не дає документи.
За рішення таки проголосували. Центр надання послуг учасникам бойових дій планують відкрити у Львові вже у квітні. Разом із соціальними службами у приміщенні центру працюватимуть волонтерські та церковні організації. Центр займатиметься наданням соціальної, правової та іншої допомоги учасникам АТО. Одним із головних завдань є створення повноцінної бази даних учасників бойових дій.
На вулиці Пекарській, 41 розробляється проектно-кошторисна документація. Після цього буде проведення експертизи даного проекту і проведення будівельних робіт. Згідно нормативів, яким це відбувається, це близько 3 місяців.
Далі міські обранці взялися за доповнення до бюджету. Тепер перерахували податки із доходів фізичних осіб, податки із акцизного збору на тютюн, паливо та алкоголь. Як розповідають фінансисти, у держбюджеті на цей рік не передбачено компенсацію за пільговий проїзд у транспорті. Тому, доки ситуація не владнається, у місті заклали 42 мільйони гривень на ці потреби.
Доходи в цілому на сьогодні 5 мільйонів, 5 мільярдів 596,7 мільйонах і видатки так само 5 мільйонів 906,7 мільйонів. Мільярдів, так.
Окрім того, держава передала на місцеві бюджети фінансування профтехосвіти. Для Львова це вилилося в додаткові витрати в сумі майже 223 мільйонів гривень на фінансування 20 ПТУ і двох позашкільних закладів. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
На Львівщині створюють мапу лісового сектору. На неї активісти наноситимуть незаконні вирубки лісу. Повноцінно мапа має запрацювати вже з кінця січня. Тим часом обласне управління лісового та мисливського господарства на сайті оприлюднило плани незаконних, вирубок на цей рік. Ірина Кононець розповість більше.
Він проти несанкціонованої вирубки лісу. Активіст Володимир Попович з колегами вже більше року цікавиться цим питанням. Навіть грант виграли. За міжнародні гроші створять мапу незаконної вирубки на Львівщині. Долучатись просять і людей.
Щоб дозволило громадськості позначати місця незаконних рубок в реальному часі, будучи, скажімо, в лісі, маючи мобільний телефон чи планшет, громадськість щоб змогла просто відзначити місце незаконної рубки деревини.
За даними обласного управління лісового та мисливського господарства, несанкціонована вирубка зосереджена в Яворівському, Турківському та Старосамбірському районі. Минулоріч незаконні рубки в державних лісгоспах сягнули більше 2000 метрів кубічних лісу.
Кожен факт незаконної рубки відповідним чином протоколюється, і якщо виявлений лісопорушник, якщо він сплачує збитки і штрафи добровільно, то це роблять органи лісового господарства. Якщо ж лісопорушник не виявлений або відмовляється добровільно сплатити збитки і штрафи, то кожен матеріал на таку незаконну рубку скеровується до правоохоронних органів.
Незаконна рубка небезпечна для екології, наголошують фахівці. Тотальне ж вирубування стає причиною паводків. Також це зменшує біорізноманіття місцевості.
На суцільних вирубках зникають дуже багато видів рослин і тварин, які є притаманними для лісу, для екосистеми. Тоді самостійно ліс відновлюється дуже-дуже тривалий час. Дерево, різні породи дерев до товарної якості ростуть 70, 80, 60 років, по-різному це відбувається. Але якщо вони посаджені і культивуються, то це відбувається швидше.
Простежити законність вирубки лісу можна на сайті обласного управління лісового та мисливського господарства. Ірина Кунинець, Назар Педуляк. Новини.
Прокуратура області розпочала кримінальне провадження за фактом безпідставної невиплати зарплати шахтарям державного підприємства «Львіввугілля». Йдеться про заборгованість ще за листопад минулого року. Нагадаю, шахтарі Львівщини впродовж цього тижня влаштовували страйки і перекривали дорогу Львів-Рава-Руська, вимагаючи отримати зароблене. За фактом блокування транспортних засобів ведеться перевірка правоохоронцями. Додам, напередодні на засіданні Кабміну уряд виділив півмільярда гривень на погашення заборгованості із зарплати перед гірниками цілої України. Чиновники запевняють, кошти надійдуть не пізніше 20 січня.
Червоноградською місцевою прокуратурою 4 січня було внесено до єдиного реєстру досудового розслідувань відомості про кримінальне правопорушення, передбачене статтею 175 Кримінального кодексу України, що передбачає відповідальність за невиплату, безпідставну виплату заробітної плати більше, ніж на один місяць. На даний час заборгованість частково погашена, вона становить 38 мільйонів. Встановлено факт, що минулим керівництвом попереднім, в минулому році було витрачено грошові кошти не за цільовим призначенням, це 200 мільйонів.
Повірка лічильників відтепер безкоштовна, відповідна плата включена в тариф. Таку постанову прийняв Кабмін. Тож відповідальність за повірку лічильників покладається виключно на комунальників. Тобто споживач відповідає лише за збереження і цілісність лічильника. А виконавці, тобто підприємства, які забезпечують подання до помешкань води, тепла, газу та електроенергії, повинні самостійно стежити за термінами проведення повірки і письмово повідомляти жителів про майбутню повірку та здійснювати її власним коштом. На сході України неспокійно. За минулу добу в штабі АТО зафіксували 70 випадків порушення мирної угоди. Бандити обстрілювали зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів позиції українських військ біля Донецька та Горлівки. Гаряче було й у Пісках, Опитному, Авдіївці та Мар'їнці. Внаслідок вогневих провокацій ніхто з військових не загинув. Однак неподалік Маріуполя вантажівка Збройних сил підірвалася на міні. Двоє бійців поранені. Книга на схід. Львів'ян закликають приносити україномовні книги для військовиків та тимчасових переселенців. Така потреба виникла через брак україномовної літератури на сході. Тому священник, який опікується у Краматорську бійцями, просить про допомогу. У місті встановили так звані годівниці, де кожен може взяти чи залишити книгу. Літературу, яку передадуть на схід, можна приносити до католицького університету на вулицю Свенціцького. Нині святого Василія – одне із трьох великих зимових свят поряд із Різдвом та Водохрещем. Святий здавна користувався пошаною, частина ж його мощей перебуває у Почаївській лаврі. Василій Великий був наділений даром провидіння та чудотворіння. Відомі й випадки зцілення святим.
А той другий праздник святого Василя співається в українській коляді. Василій Великий поряд із Миколаєм Чудотворцем здавна користувався пошаною серед українського люду. Церква ж його пам'ять вшановує 14 січня. Це одне з трьох великих зимових свят.
Велике свято. Це робочий день сьогодні, я йду з роботи, так, прогулявся, подивився, але це свято святкую. Потім йдемо до Василя <laughs> на іменини.
За старою українською традицією сьогодні хлопчаки ставали з самого рання, аби першими повінчувати у своїх сусідів або ж знайомих, оскільки до такого посівальника було найбільше уваги. З собою брали зерно або пшеницю.
Весела є ніч, весела новина. Ісус родився, маленька дитина. Він хоче вам Боже слово сказати. Він хоче вам ласку принести до хати. А може, в хаті ще когось не вистачає? Не забувайте, хто тяжко сумує, розвеселяйте по всій Україні. Бог вас вітає, Христос се рождає.
Новини ж вітають Василів та Василин. Миру вам та достатку, а Україні спокою. Ірина Кононець, Назар Петуляк. Новини.
Дослідники знайшли унікальний повстанський архів. Це документи Калуського окружного проводу ОУН. При огляді історики визначили, що знахідка має хронологічні межі 48-49 років минулого століття, а територіально охоплює 7 регіонів – Калущину, Войнилівщину, Жидачівщину, Долинщину, Рожнятівщину, Болехівщину та Вигощину. В архіві містяться сотні документів. Дослідники їх оцифрують та виставлять для загального доступу на сайті електронного архіву Українського визвольного руху. А зараз про тих, хто малює серцем. Діти-вихованці навчального реабілітаційного центру «Джерело» презентували свої мистецькі твори. Незважаючи на те, що іноді їм важко тримати пензель та палітру, особливо молодь може показати свій талант. Виставка робіт триватиме до кінця місяця, згодом відбудеться аукціон. Виручені кошти передадуть на потреби майстерні.
Вони малюють те, що бачать та уявляють. Особливі митці презентували свої роботи.
Ми малювали весну, зиму малювали, сніг ми малювали білі.
Юрко сьогодні презентує три роботи. Найбільше пишається картиною із назвою «Кохання». Хлопець зізнається, вона майже автопортрет. Тут намалював себе зі своєю коханою.
Намалював її, тому що я закоханий і хотілося якось показати свої почуття.
Це ви себе малювали?
Себе і свою дівчину.
А вона знає про це, що це вона на картині?
А ну вона знає, але, на жаль, ми розійшлися.
На виставці представлено майже 30 живописних полотен. Усі вони різні за жанром та манерою виконання. Готувалися вихованці джерела майже півроку.
За заняття за 2 години ми практично <laughs> можемо зробити одну абстрактну роботу. Якщо реалістично, то, звичайно, довше потрібно працювати. Роботи ми створюємо в нашій художній майстерні. У нас працює 3 художники і Працюємо з всіма охочими, які хочуть малювати.
Виставка особливих робіт триватиме у галереї «Дзига» до кінця січня. Згодом планується аукціон продаж робіт. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
На цьому у нас все. 242 09 27 – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день вже о 20:30, тоді і зустрінемось.